Ну, перша загальна оцінка. Референдум – це був трагіфарс. Тобто, з одного боку, ми розуміємо, що в цьому псевдореферендумі взяли участь буквально декілька відсотків, може три, може п'ять відсотків населення. І навіть самі сепаратисти зрозум... ну, дають зрозуміти, що це була просто спроба шантажу. При цьому ця спроба шантажу може нам коштувати цілісності держави. Загальна оцінка така, що буде дуже важко до президентських виборів. Надзадача їх зірвати або максимально понизити їхню легітимність в очах самих жителів Сходу і взагалі в очах світової громадськості. Дуже сподіваюся, що якщо наші солдати, точніше, в керівництво наших солдат буде політична воля і далі е, здійснювати самооборону і стріляти по озброєним е, сепаратистам, які, які здійснюють, ну, тобто, які створюють загрозу мирному населенню, то якщо дійсно буде політична воля стріляти, то думаю, що е, ситуація буде...
Леся, а хто дає зброю, як ви думаєте, сепаратистам?
Ще раз?
Так, вибачте, що я перебив. Хто дає зброю?
Із того, що я, із того, що я знаю, з того, що спілкувалася з місцевими, значить, картина була наступна. Явно з диверсан, диверсійною підготовкою люди брали штурмом міліцейські участки або просто мирно туди заходили, м'яко кажучи, так. А потім за певну мзду міліцейське начальство відкривало збройну кімнату, середня ставка п'ятдесят тисяч доларів. От. І збройну кімнату просто розбирали.
Непогана ставка.
За ключі?
Е, так, там двері броньовані, тобто якщо їх брати, потрібно, ну, потрібно, м'яко кажучи, спеціальне устаткування, щоб проламатись туди. Якщо її просто відкривають, то місцевий криміналітет має можливість, м'яко кажучи, поповнити свої збройні склади. Ну, потім е, мінти куди, куди щезають з отриманою зброєю, е, з отриманими грішми, а зброя ходить е, незрозуміло по яких руках.
Чим викликаний такий е, хід справ з міліцією? Чому така байдужість надзвичайна?
Ну, перше, вони були страшенно деморалізовані втечею Януковича, тобто він давав їм накази, вони вважали його своїм, вони десяток років підтримували цю ієрархію, і тут раптом все валиться, нам Майдан переміг, а що з цим робити, нас всіх посадять, ми тут всі там прибічники режиму, от вони шукали легшої долі, дивлячись на ситуацію в Криму, надіялися, що і з ними буде так, от їх там дадуть нові погони, звання, пенсію і вислугу років. Ось, не склалося поки що.